Світ, у якому ми живемо, сповнений геніальних ідей та відкриттів. Але чи знаєте ви, що багато з них належать жінкам? Від медицини до космосу, від побутових зручностей до цифрових технологій, їхні винаходи змінили історію та наше життя. Уявіть свій звичайний день без цих відкриттів. Американська винахідниця Маргарет Елоїза Найт отримала вісімдесят сім патентів. Найвідоміший винахід – машина для складання паперових пакетів з плоским дном. Узимку тисяча дев'ятсот другого року американка Мері Андерсон, перебуваючи в Нью-Йорку під час поїздки міським трамваєм, помітила, що попри морозний день машиніст їхав з відкритими стулками вітрового скла, оскільки йому необхідно було постійно скидати падаючий дощ і сніг. Коли вона повернулася додому, сконструювала перший склоочисник. Мама і домогосподарка Маріон Донован в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сіла за швейну машинку і зі звичайної душової занавіски пошила водонепроникні покриття для підгузників, що не викликали опрілостей і не шкодили шкірі малюка. Секретарка банку Бетті Несміт Грехем прославилась винаходом рідкого паперу, що стало революцією в діловодстві. Це той самий коректор, яким ми користуємося і досі. Завдяки цьому можна було швидко виправити будь-яку друкарську помилку. Цей винахід приніс Бетті мільйони. Українка Катерина Ющенко започаткувала мову програмування, що стало основою для подальшого розвитку алгоритмічних мов. Наталія Ульянич створює біоактивну кераміку, яка, розчиняючись у кістках, заміщується повноцінною кістковою тканиною. Важливо зауважити, такі матеріали не викликають відторгнення і не мають домішок важких металів. Це допоможе створити якісні ендопротези суглобів. Актриса та модель Геді Ламар – винахідниця з львівським корінням, яка запатентувала в часи Другої світової війни систему управління торпедами і секретні системи зв'язку, які і зараз використовуються всюди – від мобільних телефонів до Wi-Fi і джі пі ес.
А як же ж чоловіки? Вони теж зробили багато важливих відкриттів.
Звісно, але всіх винахідників-чоловіків народили жінки.